Radio UA Chicago.
Поїхали. Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні маємо велику честь вітати в нас, в нас в гостях військових, які приїхали в Штати на протезування. Тут дозвольте мені їх представити. Це є Ігор Тіш, двадцять третій окремий стрілецький батальйон, і Олександр Булийко, вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада. Хлопці, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
В Чикаго. В Чикаго ви лише приїхали, але вже в Америці сім днів. А як ви тут вже звиклися, як вас зустрічали, які зараз емоції вас переповнюють?
Давай, перший, напевно.
А, нема з чим порівняти. Я перший раз в Америці, до цього я був в Європі, але от саме затяжний переліт, затяжний спосіб себе доставки в Америку. І неможливо порівняти, якщо б я до цього вже такий маршрут випробовував, то сказав би, це було важко або легше, ніж минулого разу. А так, в цілому, у мене ще, знаєте, такий фільм перед очима, це нереальність поки для мене. Це от така... Я не зовсім розум... не зовсім вірю в те, що відбувається.
Знаєте, я дуже так слідкую за фондом Protez Foundation. Мені завжди імпонує, як вони зустрічають хлопців в аеропорту. Це завжди з хлібом, із сіллю, із виконанням гімну. Як було цього разу? Ви ж, напевно, знали, що так буде, та? Що очікували і що, і що отримали?
Так, ну ми взагалі були готові до того, що нас будуть зустрічати, але я не був готовий, що ми будемо такі виснажені. І просто там ми летіли більше дев'яти чи десяти годин. А, і тут таке, ніби як свято, дуже багато людей, всі з квітами, дівчата, там пісні співають, на акордіоні грають. Ну, я був дуже вражений, по-перше, з тим, як нас вітали. Бо в Україні нема такого, як в Америці, такого тепла, я б сказав би, да, і таких щирих посмішок, як тут.
Ну, ви такі виглядаєте непробивні, так, на емоцію, але от коли вас зустрічали в Міннеаполісі, було щось таке, що ах, важко було стримувати себе?
Там не важко, не про важко стримувати, там скоріш про те, як не знаєш, як реагувати. Ти вроді, ти вроді хочеш віддячити людям, не розумієш, чи тобі посміхатися, чи тобі заспівати прямо зараз тут гімн, чи ще щось зробити.
Немає.
Ну, тобто, не, саме виснаження давало про себе знати, ти не розумів, як реагувати в принципі.
І, і незвично просто.
Ну, так, да, звісно, кожен день так не зустрічають.
Бо в Україні люди не такі щирі, я б так би сказав. Тобто є такі люди, да, там волонтери і так далі, які допомагають і можуть підтримати там навіть добрим словом. А, але загалом люди, вони такі більш серйозні і е, менше посміхаються, ніж тут в Америці.
Ну, тут багато посмішок, але не всі вони щирі. Ну, то таке, то інша тематика. Загалом за цей е, проміжок часу, так, сім днів вже встигли, можливо, з кимось подружитися, якихось нових, е, не знаю, нові знайомства собі завести, так, щоб контактувати на постійній основі.
Я думаю, ми ще побачимо.
Ще все, все попереду, так? Основна мета, давайте відразу до цього, основна мета вашого перебування, вашого візиту – це протезування, так? Оскільки в Україні, з того, що мені відомо, протезування є. Є, але залежно від складності не все можна зробити. Тобто, якщо надзвичайно складні кейси, хлопці їдуть у Сполучені Штати. Ви в Штатах, тобто я так розумію, що ваше протезування в Україні не могли би зробити, правильно?
Я їхав безпосередньо до спеціаліста, я їхав до Якова Гардінара.
Окей.
Я, я дізнався про нього в Україні після двох спроб протезування. Я намагався протезуватися по державній програмі, поміняв два фонди, не два фонди, два підприємства, які надавали мені послуги, але ну, там мова проходить не була, там мова була просто постоять на протезах. Нічого з цього гарного не вийшло. І я дізнався про Якова, почав налагоджувати зв'язки, зустрівся з ним, і ми дійшли до того, що через три місяці після зустрічі з ним я опинився в Америці.
А в тебе, Ігор, яка історія?
У мене трошки простіша історія, насправді, бо я отримав поранення тільки в минулому році в вересні. І як тільки мені зробили останню операцію, я прилетів по програмі, по фонд, по Protez Foundation. І я ще ні разу не приміряв ні протез, ні куксоприймач, але зі мною в лікарні лежав хлопець Павло, він прилетів в минулій групі, він протезує ногу і руку. І він три спроби мав в Україні, його протезували, але не вдало. І тільки він прилетів в Америку, там майже через тиждень, навіть менше, він вже почав ходити. То я побачив цей рівень, який тут є, якого нема в Україні.
Ми зараз про це ще поговоримо, просто варто сказати нашим слухачам, хто не бачить, що Олександр а, має високу ампутацію обох ніг, а Ігор має високу ампутацію лівої е, руки. Безпосередньо сподіваємося, що найближчим часом ви отримаєте протези і зможете вже повноцінно функціонувати, хтось бігати, хтось, хтось грати в баскетбол. А, до речі, що ви хочете робити, от коли закінчиться на піаніно?
На піаніно.
Ну, Зеленський грав без рук, без ніг на піаніно.
<laughs> Ми знаємо це.
Ну, то, ну, то таке, не про політику, так загалом. А, та, після протезування у вас які а, цілі, плани, амбіції?
Ну, Сашко, напевно, бігать хоче.
Да, я би з радістю побігав, але, скоріше за все, ні. <laughs>
Технології дуже швидко розвиваються, все може бути.
Я... У мене єдина мета, я три роки не бачився з сім'єю. Я хочу... У мене, знаєте, дуже такі складні емоції викликає собі уявлення, коли я уявляю, як діти, у мене двоє синів, вісім і шістнадцять років, як вони мене бачать в візку.
І я дуже хочу зустрітися з ними, хоча б не на повноцінних, а ну, вже на протезах, і це не був би візок. Бо візок, візок викликає в мене у самого відчуття слабкості. А я дітям не можу таке показати. Я маю бути прикладом, і тому в мене наразі мета – це стати і зустрітися з сім'єю.
А як діти підтримують, що казали, коли було сталося поранення, якісь слова знаходили, як, як вони реагували загалом?
Молодший син досі не розуміє. Він розуміє, що я поранений, що мені було боляче. Він не розуміє саму концепцію, що таке поранення, від чого, ну, звідки війна. І тим паче він не розуміє взагалі, що ми воюємо з тими, з ким воюємо. А, тому йому важко пояснити. А, і він закривається. Ми коли розмовляємо по відеозв'язку, він закривається, і він не знає, які питання задавати, і, а я не знаю, як йому це донести. А старшим сином шістнадцять років, у мене з ним дуже добрі а, а, стосунки. Він а, побачив, мене дружина не бачила нижче пояса ні фотографії, ні відеозв'язок. Старший син бачив. Він попросив, скинь мені, я скинув, він каже, пап, все хорошо, виглядаєш чудово. Але, опять же, тут все впирається в те, що у мене сам візок викликає відчуття слабкості, і я не можу так показатися дітям.
Є велике бажання якомога швидше його позбутися і просто... Ну, це важко на протези ходити.
Да, да, да.
І за самі протези дуже важкі, а людина змучується елементарно.
Якщо можна, ремарочка. Три місяці протезу... більше, чотири з половиною місяці протезування в Україні. Я не ходжу, навіть не стою стабільно, хоча б там півгодини. Я приїжджаю до Якова в Protez Foundation, я на третій день роблю перші кроки.
О, це вже є десь фотографії, відео в інтернеті, можна...
У мене в інтернеті не, немає, у мене є відео на телефоні, да.
Відео, напевно.
Цікаво подивитися.
Але сам факт, три дні. І ви не уявляєте, наскільки це дає мотивації.
Добре, але в чому феномен цих трьох днів? Просто якщо в Україні такий довгий проміжок часу і немає результату, то три дні є, то, то люди, я, я не розумію, ну як так?
Я теж не розумію.
Це магія чого?
Ми можемо в це углубитися, але це буде прям, знаєте, таке поливання нечистотами український от, підхід протезування. Це не конкретних осіб, а от саму систему, саму структуру. Можемо трошки пізніше, в тому плані я поки наберуся, як це, знаєте, такої агресії до цього всього.
У вас двох, можна чергуватися у відповідях, просто, ну дивіться, це, це ж так само люди, технології, окей, в Америці трішки, напевно, вищі технології, але той, той же самий Яків, він їздить в Україну. В Україні теж є два центри протез, так? Один в Закарпатті, інший в Київській області, зараз третій, я так розумію, прямо, прямо в Києві.
В Києві. Прямо в Києві.
Тобто, ну, немає такого, щоб аж щось було кардинально інше. Так, я для себе просто хочу зрозуміти, ну, а, а, а чому так тут швидко, а в Україні так все повільно?
І у мене є м- додумки з приводу цього. Це не факт, що так дійсно є. Е, дивіться, я просто от, е, я коли звертаюся до... От мені роблять гільзи в Україні, о, гільза, е, кукса-приймачі. Мені десь щось натирає. Я приходжу до спеціаліста і кажу, мені треба підправити. Це займає мінімум тиждень. Мінімум тиждень. Вони забирають, щось там підправляють, я приїжджаю, міряю, мені не підходить. І от ми тиждень-півтора, я не хожу, а це просто правка якась.
Це велика черга?
Так от у мене питання, або у вас велика черга, або ви просто не хочете займатися і розтягуєте по часу. Тому що я звертаюся до Якова, мені десь щось натирає, він тут же мгновенно при мені йде в майстерську з моїми куксоприймачами, виправляє, я стою і даю сразу фідбек, і він сразу розуміє, він правильно робить, або щось іде не так. Все, от підхід.
Підхід, так, ну, напевно.
Просто я не розумію, чому це або із-за великої черги в Україні, але, опять же, у Якова не, не, не менша черга.
Ви загалом із Яковом і з фондом Protez, Protez Foundation як познайомилися? Через кого, хто вам порадив?
М, Я навіть не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно.
Ну, це, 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 як це відбуває, як, як це відбувається?
Це просто,
Ампутація відбулася, і людина, ти йдеш в інтернет і шукаєш е, протезування руки і перебираєш по сайтах?
ну, по-перше, для мене, це, я не знаю, як для Сашка, для мене це було важко, тому що коли отримав поранення, одразу всі рідні, дружина приїхали до мене в лікарню, дружина казала, ми знайдемо тобі найкращий протез. Почали шукати і вперлися в те, що є в Україні. І воно не радувало взагалі. Були там деякі компанії, там, наприклад, да, є Укрпротез, той, що державний, так скажемо, і є Superhumans. Оце такі два найвідоміших, я б сказав, які в першу чергу по-, потрапили мені на очі. І про Укрпротез взагалі дуже погані були відгуки. Тобто, коли дивишся щось, ти хочеш це придбати, ти дивишся на відгуки, і там пишуть погано, погано, довго, натирає, болить, не ношу і так далі, то ти починаєш, е, думати, що це не то. А потім думали Superhumans, але з вигляду це просто комерція, і вони просто отримують ці гроші, які, е, дається державою на протезування, і, е, вони не зацікавлені в тому, щоб, щоб був цей, е, результат, щоб людина по-, отримала свою функціональність назад. А, як сказав, е, начмед в лікарні, в якій я лежав, е, це зараз на рівні, він назвав це барижничество. Це така дуже велика комерція, де, ем, люди зацікавлені в отриманні прибутку, аніж зацікавлені в тому, щоб військові, які воювали за свободу, захищали тих же самих людей, які наразі там протезують в Україні. Замість того, щоб віддячити цим людям, вони більше думають про себе. Мені так здається, це таке суб'єктивна моя думка.
Ну, я, до речі, поки ви розказували, запитав чата джі пі ті от за протезні центри, які є в Україні. Ну, я вам скажу, тут десяток, десяток різних протезних центрів, в кожному, ну, то Інвал, ін, ін, Інвалтруд, якийсь є такий центр, центр протезування, потім центр протезування Разан, центр протезування здоров'я, без обмежень, незламні, Український центр реабілітації ветеранів Афганістану, Prosthetics Pro і, і багато-багато інших. Вони всі не на тому рівні, що протез.
Взагалі ні. Я знайомий з директором Prosthetics Pro. Мене з ним зв'язали якраз коли лежав в лікарні. Ми з ним говорили, і коли зайшла мова про біонічний протез руки, то він просто почав казати, там, ну, ми, в принципі, теж їх робимо, але, але... Я розумію, що людина, ну, не має того досвіду, як має Яков Градінар.
Те, що має Яків, те, що має протез, на вашу думку, це можна монтаж, а, масштабувати на всю Україну? Це можуть, ці технології можуть дублювати інші фонди при бажанні чи ні?
Ну, не при нашому законодавстві. <clears throat> Я просто скажу таку м, а, річ, як а, у нас законодавчо а, закріплена норма, а, що протезний центр, якщо бере людину по державному фінансуванню на протезування, вона не може а, з грошей, які виділяються на протезування, ну от, наприклад, мені на одну з них дають шістсот тисяч, держава дає. І вони не можуть з цих шістсот тисяч заробити на мені ніж, більше, ніж п'ять відсотків. Це законодавчо закріплено. І тепер ми давайте разом подумаємо, звідки е, умовно заробити на мені, ну, щоб залишитися при грошах, е, видавати зарплату протезистам, реабілітологам, е, технікам і всім-всім-всім. А, у мене є підозра, що закупівля а, того ж самого Осюра а, із скандинавський або там от той ж, той же самий Отабок німецький, це все робиться через прокладки для того, щоб трошки підвищити вартість а, вузлів і на цьому просто залишатися на якомусь плаву. Ну, по-іншому це просто не може працювати. Не можна з п'яти відсотків протезувати. А, ну, дивіться, в моєму випадку, в важкому кожна нога десь а, два-три місяці це тільки протезування без реабілітації. Це тільки протезування, два-три місяці. А так повний цикл – це десь рік.
Не можна на п'ять відсотків шість, шість, там, з мільйона двісті на обидві мої ноги, ну, мене протезувати рік. Це просто е, люди будуть безкоштовно працювати.
Виходить, що в Україні отримати протез — це виходить частина везіння, частина це просто щось таке зони фантастики. Тобто не кожен, не кожен хлопець, хто отримав а, ампутацію, може отримати протез через те, що черга, через те, що кошти, через те, що навіть дехто не захоче взятися за це.
Знову ж таки, тут дуже відрізняється ситуація, тому що є протези верхніх кінцівок і є протези нижніх кінцівок. І як я чув від багатьох лікарів, що простіше протезувати нижні кінцівки, тому що руки більш функціональні і треба більше навчати, бо ходити – це просто, як би так сказати, пережити той біль, який виникає при ходьбі, і балансувати. Можливо, я там не правий, але, але так лікарі казали, і е, всі ці протезисти, всі ці протез-компанії, які відкрилися за цей весь період повномасштабної війни, вони спеціалізуються на протезуванні якраз таки нижніх кінцівок.
Так справа в тому, що...
І тому дуже важко людям, наприклад, знайти той самий центр, в якому можна протезуватися нормально для себе, і знайти той рівень, який ти хочеш знайти. Тому що деякі люди мають кошти, наприклад, тільки там на механічний протез. Також законодавство України каже, що ти не можеш отримати одразу біонічний протез руки. Ти маєш ходити спочатку з механічним, через рік можна подумати про те, щоб тобі оплатили біонічний.
Ваше протезування оплачує держава, оплачуєте ви самі, оплачує фонд. Хто оплачує ваше протезування?
Тут в Protez Foundation держава не оплачує. Вони...
Але вони вам кошти виділяли ж на протез, так?
Держава взагалі нічого не, не виділяє.
О, <laughs> зараз ми про це поговоримо.
Я думаю, що навіть якби влізти всю цю історію з отриманням коштів, це, напевно, ну, дуже довгий процес.
А вони не, держава не видає на руки кошти. В тому то і вся і справа, розумієте? Тож, ну, мені ніхто не фінансував цю поїздку, я збирав за рахунок друзів, за рахунок родини. Ну, справа в тому, що по логіці, якщо в Україні мені не можуть допомогти, ну, у мене складний випадок, мені потрібно мінімум чотири сустава, це два коліна, дві стопи. Дайте мені, будь ласка, гроші, під строгу отчетність, відповідальність, я принесу всі чеки, збережу перед державою, там, е, все це надам, тільки я добавлю і візьму те, що мені треба. Ну ні, ми тобі не дамо. І на цьому закінчується протезування в Україні.
А загалом, після поранення, от коли відбулося поранення і у вас обох загалом, як держава Поводиться з вами, от де, де вона є? От коли ви на полі бою, коли ви виконуєте завдання, так розумію, що ви є цінний ресурс для держави, тому що ви можете їм допомогти. Коли сталося поранення, вас хтось веде далі, скажімо так, за руку, це образно кажу, і пояснює, розказує, наставляє, чи це про, тобто про вас забули і все.
Ну, тут не досить так вірно питання про те, що держава е, щось робить, тому що так як ми військові, ми отримали поранення, ми йдемо на лікування як військові, тому е, наша військова частина веде нас. У деяких частинах, е, наприклад, там Азов, третя штурмова, от я особисто знаю, в них є патрон, патронат.
Угу.
І вони за них там збирають всі документи, розмовляють з лікарями, відсилають це все там на штаби, розмовляють з командирами. В З С У такого, ну, я не зустрічав ще досі. І, тобто, весь цей процес маєш проходити сам або з допомогою дружини, там, якщо вона знаходиться з тобою, то, в принципі, ще якось там можна. Але, наприклад, є люди, які вони самі взагалі лежать в іншому місці, або є сироти, наприклад, хто, хто за ними буде приглядати.
Але ж,
І в таких випадках просто людина залишається сама на собі.
але ж є Міністерство ветеранів. Яка їхня функція тоді?
Є, є, але поки ти лік...
Мгм, да, Міністерство ветеранів, в яких люди, які не ветерани і не знають, хто такі ветерани. Ну, дуже, дуже смішно.
Та, і поки ти лікуєшся, то ти лікуєшся. То ти на частині.
Е, Справа в тому, що м, до попереднього спічу е, не, як не існує однакових, однакових рівнів ампутації, і кожному потрібен індивідуальний протез і індивідуальне протезування, точно так же не існує однакових історій е, поранення і після от, і реабілітаційного, реабілітаційного е, проходження. У кожного свій шлях, е, але в цілому е, я з багатьма, я дуже багато переніс операцій, з багатьма людьми лежав в палатах. Всі ведуть себе самі. Ну, мається на увазі, держава не веде. Ну, тобто, за, за руку тебе ніхто нікуди не веде.
До слова, хочу, да, хочу до, до речі, додати, що, ну, мені ще повезло, я лежав в Києві в дуже гарній лікарні, і там дуже хороші лікарі. Е, да, от лікарі, лікарі це на сто відсотків ті люди, які намагаються допомогти.
Да, до речі, лікарі ведуть. Лікарі намагаються допомогти. Да.
Хоча я чув багато також історій,
Лікарі допомагають з порадами по В Л К, військово-лікарська комісія. Вони от, от дійсно лікарі – це люди, які більш-менш вже адаптувалися до військових проблематики, от військових травм. І, ну, от це, напевно, єдині люди.
але залежить від самої лікарні, тому що я також лежав не з одним сусідом по палаті, і деякі перейшли там з інших лікарень і розказували дуже такі в, в жахіття, я б так би сказав, українські, де в лікарні просто навіть не, не здогадуються, напевно, що там є у них такий пацієнт, який потребує там перев'язки, наприклад, яка має бути після операції кожен день для того, щоб загоювалися рани, не було інфекцій. А були такі випадки, коли людина просто лежить в лікарні, а, окрім того, що його не перев'язують кожен день, а, і він не знає про взагалі ніякі е, документи, які він може отримати від лікарні, він не знає, куди йому йти після лікування, що він може під час лікування, він також цього не знає. Це є такі деякі лікарні насправді і в Києві, і за Києвом, в інших областях.
Знову ж таки, момент везіння теж присутній в цьому є. А загалом ви вже комісовані, а ви маєте статус ветерана чи ще немає?
Я ні, я ні.
Це
Ні, я теж ні, я ще діючий військовослужбовець.
Добре, як це відбувається? Тобто це має пройти певний проміжок часу, ви маєте щось зробити ще додатково?
А у нас, до речі, нема навіть посвідчення з інвалідності, наприклад.
Ні, ну для того, щоб отримати посвідчення, ми маємо отримати групу інвалідності, пройти медико-соціальну експертизу, а для цього треба або списатися, або щоб тебе частина подала на цю експертизу для встановлення групи інвалідності.
Угу.
Але в цілому м- е- жодна, я впевнений в своїх словах, жодна частина З С У не буде займатися бумажняною роботою зі своєї ініціативи. Це отак працює.
Цікаво. Ви сьогодні дуже багато інформації розповіли для роздумів. Я думаю, що люди чули різне, але сьогодні було щось нове. А, не, не все воно таке приємне, як би хотілося. Звичайно, так здавалося, знаєте, третій рік вже повномасштабного вторгнення, ну, вже можна було багато чого напрацювати. Ну, є, є, є ж, є ж зрушення, є хороші результати, але все рівно є куди рости. А те, що певні неприємні моменти ви зустрічаєтесь, ну, тут просто якось так не по собі, що ви змушені ще і через це проходити. Ну, здавалось би, вже має бути для вас ідеально протоптаний шлях, от сталося поранення, вас хтось взяв, веде за руку, знову ж таки, цю таку аналогію провожу, розказує, це, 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 це потрібно, ми за це заплатимо, за це не переживай, це тобі кошти для сім'ї, це тобі кошти на лікування, це тобі просто моральна якась там, не знаю, підтримка, допомога, ну, але цього всього...
Така справа в тому, що це так і мало би відбуватися для того, щоб мотивувати е, далі людей йти в військо, далі захищати, боронити країну. Чому? Бо коли, наприклад, до мене звертаються, там, Саш, е, ми там хочемо мобілізуватися, куди податися, е, давай зустрінемося, вони приїжджають, дивляться на мій стан, я починаю їм щось розказувати, а вони думають, а якщо мене поране, в якому, ну, де я опинюся? І на цьому все закінчується. От думки про мобілізацію, про, про, ну, пошук себе в лавах З С У, вони закінчуються на моменті, коли ти розумієш, що ти, ти сам з собою залишишся після поранення. Ну, воно так і є. Ну,
Ну, це З С У. Це З С У.
Це З С У, да, ну, це З С У.
Я казав раніше, що третя, третя штурмова бригада, вже бригада, до речі, і Азов, вони просунулися в цьому питанні набагато більше, ніж З С У.
Ну, так це логічно. Якщо командир, який пройшов полон, не бажає точно такого ж своєму особовому складу, то це логічно, що він буде працювати з особовим складом.
Ще на завершення вас запитаю, ви знаєте, хто такий, хто такий Валерій Маркус, так? А,
Я, да.
Звичайно.
от, ви, я не буду в деталі. Ви поділяєте його а, певні?
Неоднозначна особа.
Ні.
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 Добре, на цьому завершимо. Давайте, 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 давайте про позитив. Всіх нас разом об'єднав фонд Protez Foundation. Ми з ними співпрацюємо як партнери, ви лікуєтеся і сподіваємося, що найближчим часом ви дійсно отримаєте те, за чим приїхали.
Та, та.
Я так розумію, зараз ви в Чикаго, у вас по плану концерт.
Та.
Тут біля нашої студії недалеко буде відбуватися. А потім ще лишаєтеся чи вже вирушаєте назад в Міннеаполіс?
Це вже буде завтра.
Завтра ми вирушаємо, да, да, да.
А ви завтра, завтра вже назад і кожного дня протезування.
Кожного дня раб- робота, праця і думки про зустріч, да, з сім'єю.
Як на роботу.
Кожного дня.
Ви, ви в очікуванні цього хочете, вас, вас, вас це мотивує, так?
Звісно. Так, а це мотивація, яка залишилася у нас на сьогоднішній день.
Клас. Що би, можливо,
Да, якщо чесно, просто е, у мене було багато операцій за цей, за ці півроку. І кожен місяць я просто чекав, коли в мене буде вже змога протезуватися. І коли вже нарешті той день був, коли я отримав виписку з лікарні, і лікарі сказали, все, бувай, щастя тобі, удачі, протезуйся в Америці, присилай нам фотографії, ми будемо слідкувати. В той момент у мене була безмежна радість, що нарешті за ці півроку я нарешті можу реально побачити сам процес в дії.
я думаю, що ми з вами не востаннє бачимося. Думаю, що ви вернетеся в Міннеаполіс, отримаєте протезування, і потім вже хтось на ногах, хтось на, на руках вмієш ходити, <laughs> на руках, та прийдете до студії, і ми ще поспілкуємося, вже поділитися своїми враженнями від того, як це все пройшло.
Я вмів. <laughs>
Я вам дякую за службу, дякую, що до нас сьогодні завітали, і дякую за цю розмову. Вона була цікава і пізнавальна, і корисна, я думаю, для багатьох.
Дякую вам.
Дякую за розмову.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.